Прийшли подшипники оці ось. І на помпу. Ось отакий подшипник. 1,205 СКФ. Ось фірма. Хороша фірма. Італія. Ну, ціна качество. 900 гривень 30, 935 штука. Один подшипник. Ну, у мене стоять і там, на валу, на цьому, де широкий ремінь. Отут стоять, я їх знімав оце і мазав. То стоять вже СКФ, то хороші подшипники. І ось в помпу. Ось отакий 6004. Це в помпу стоїть такий. Ну, буде відео про помпу, там розкажу. І отакі подшипники буду ставити сюди. На оцей вал. Тільки по два штуки. Ну, не СКФ, тут я ставитиму трошки другу фірму, там Словак наче буде. Ну, а в помпу СКФ. Оце так. Зараз робитиму нижній вал, покажу. Так, собрали цей вал. Все, навіть шківочок покрасив. Все провірив, все мажеться, все хорошо. Так, прийшли мені сальнички, прийшли мені подшипнички. Зробили отак. На два подшипника. Подшипники 6004, такі як на помпі. Зробили ось оце отак. Оце 22, оце 20. Це все натяжник привариться, бо бралося в станок, точилось. Оце буде так. Сальник 22 на 42, товщиною на 7. Китайський сальник заказав в інтернеті, щоб туди пиль, просто щоб туди пиль не йшла. Все як було, масльонка, просто перевертіли канали. Оце ось заводські, а це ми перевертіли. Все мажеться, все як на тій стороні також. Обварив оце шістеркою проволокою, бо воно в мене вже тут покоцане таке вже. Получилось отак. Тут ще повинні бути такі ось уж штирки. Нема в мене їх, воно вже від житті от своєї нехорошої. Вже повилітали. Ну, оце отак. Що це завод так не може зробити? Надо на втулках. Не знаю, може комусь нравиться, мені щось не дуже. Так, будемо ставити.
Так, а тепер собрали його. Вже навіть і причепились. Причепилися. Не знімав відео про шнек, витягував шнек повністю, міняв подшипник, точив оці втулки. Оцю тільки не точив внутрі на валові, не точив, а оці дві точив, були розбиті. Дуже болтався оця сторона шнека, дуже болталась. Там текстолітові втулки, я із куска текстоліта точив. Все воно тепер мажеться. Оця, вони однакові. Оці всі, оця всередині, от і обидві, вони всі однакові. І собрав вже ж наклонну, все, цепок натягнув, кріплення. Все як було, так і осталося. І ці масльонки, все мажеться, тільки маже вже не втулки, а подшипники. І все. Разниці нема ніякої, просто там подшипники. Все, може хто бачив на відео, в мене було тут самосклеп якийсь шків. Ну, я так з таким купляв його. Заказав отакий шків, мені прислали. Ну, трошки внутрішність була вибита. Чи він болтався, чи не знаю. Ну, прийшлося загужувати. Отакого гужона. Висвердлили його, ну, рівненько, щоб шків був рівненький, і загужували під вал. Бо в мене був оцей шківок на 85, а тут рідний на 95. А оцей такий самий був. Ну, видать, в попередніх власників він чи розломився, чи що. Ну, я вирішив поставити, знайти і поставити рідний. Шнека зробили. Звісно, шнек уже, як то кажуть, скоро під заміну, бо він уже, ну, вже тонкий, він вже починає прогнивати, дірки починають робитися. Поміняв отут подшипника, 205 подшипник стоїть в такому корпусі. Ну, він склепаний між собою корпус. Може, хто відео бачив, там є відео. Оце так. Так, ну все. Кому нравится, ставимо лайки. Підписуємося. Всім пока.